Отримання студентами відстрочки від призову у судовому порядку. Розберемо на конкретному практичному прикладі, в якому студенту, аспіранту надано юридичну допомогу та після відмови Т Ц К та С П в отриманні відстрочки від призову у судовому порядку все ж таки відстояли права студента та отримано відстрочку. Відповідно до чинного законодавства, студентами, аспірантами денної форми навчання мають право на відстрочку від військового призову на підставі пункту першої частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І так, обставини даної справи. Студент звернувся до Т Ц К з метою отримання відстрочки від військового призову та отримав усну відмову. Відмовились приймати та реєструвати заяву та документи на відстрочку у зв'язку із тим, що неприйомний день, приходьте через два-три тижні, максимум місяць, у визначений начальником Т Ц К день для прийому заяв на відстрочку. З метою захисту порушених прав студента було зроблено наступно. Підготовлено та подано належним чином до Т Ц К та С П заяву щодо отримання відстрочки від військового призову з підтверджуючими нотаріально посвідченими копіями документів. Це довідка Є Д Б О, паспорт, код, військово-обліковий документ. Належним способом, це шляхом направлення заяви Укрпоштою, цінним листом з описом вкладення, протягом тижня не було отримано відповіді від Т Ц К. В подальшому направлено адвокатський запит до Т Ц К щодо підстав відмови у отриманні відстрочки для студента та відмови взагалі у розгляді зазначеної заяви. Не отримавши відповідь на заяву та адвокатський запит щодо отримання відстрочки, було вирішено звернутися до суду щодо оскарження неправомірної бездіяльності Т Ц К та зобов'язати через суд виконати норму закону. У подальшому подано позов до суду та копія позову направлено до Т Ц К, щоб вони виправились. Суд відкрив провадження у справі та направив до Т Ц К ухвалу суду про відкриття провадження та надання інформації щодо розгляду заяви на відстрочку, щоб вони до суду надали зазначену інформацію. Т Ц К, отримавши ухвалу суду, передумали незаконно відмовляти у відстрочці та вирішили виконати норму закону. Т Ц К направив заяву до суду про закриття провадження у справі у зв'язку із виправленням Т Ц К оскаржуваних порушень, а саме оформлення відстрочки чоловіку від призову на військову службу під час мобілізації.
Отримано довідку про надання відстрочки від військового призову для студента. Приклад наприкінці публікації зазначеної довідки. У разі відмови студенту в отриманні, в продовженні відстрочки можливо оскаржити дії Т Ц К через обласні Т Ц К шляхом скарги та у судовому порядку для шляхом направлення позову до суду. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження, наголошуємо, незаконної бездіяльності, незаконних дій Т Ц К, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, підписка на канал. Якщо вам цікаво, задавайте свої питання, за можливості наявності часу обов'язково надамо відповіді. Дякуємо вам за вашу увагу.